Дуже радий всіх вас бачити. Радий бути на цьому місці. Хочу зачитати місце, яке написано в книзі Плач Єремії, третій розділ, з двадцять другого вірша. Тут сказані такі слова. «З милості Господньої ми не зникли, бо милосердя Його не виснажилося. Воно оновлюється кожного ранку. Велика вірність Твоя». Алілуя! Слава Богу! Ви знаєте, зараз ці слова особливо так чітко звучать в моє серце, думаю, в серце кожного з нас, правда, коли ми можемо це твердо казати, що якби не милість Господня, де би ми сьогодні були. Я дякую Господу, що я можу бути тут на цьому місці, що я не зник. Я дякую Господу, що ви не зникли, що з вами нічого не трапилося. Знаєте, дивлячись на те, як зараз відбувається в Україні, яка ситуація, як церкви просто, прямо скажемо, вимирають, тому що мусять виїжджати. Дивишся, як дійсно майже нікого буває не залишається. То я дякую Господу, що Господь вас зберіг. Дякую Господу за кожного, хто молився, хто переживав. Я дякую, що дійсно Господь помилував, поміг і поїхати туди, і назад вернутися. І ці всі молитви, вони не були марні. Тому хай Бог, Бог кожного з вас благословить і воздасть кожному, хто десь молився, хто десь переживав. Ми також молилися, також переживали за вас. І дякую Богові, що можемо знову один одного бачити. Це все Його милість. Йому слава і хвала. Ви знаєте, я так би хотів поділитися такими, можна сказати, двома висновками, які я для себе десь зробив з цієї поїздки за кордон. Я жив, ну, практично п'ять місяців. Зараз приїхав на тиждень, мені дали відпустку і ще буду їхати. І от знаєте, так хочу поділитися, от, що я для себе побачив. Перше, зачитаю місце, яке написано, це є книга Марка, десятий розділ, з двадцять восьмого вірша. І почав Петро говорити йому: «Ось ми все залишили і пішли слідом за тобою». Ісус відповів: «Істинно говорю вам, немає нікого, хто залишив би дім, чи братів, чи сестер, чи батька, чи матір, чи жінку, чи дітей, чи землю ради мене і ради Євангелія, і не одержав би сторицею вже нині, в час цей, серед гонінь, домів, братів і сестер, І батьків, і матерів, і дітей, і земель, і в грядущому віці життя вічне. Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, ці слова, вони особливо актуальні зараз. Я зміг просто в тому переконатися. Я бачив просто, скільки людей сьогодні, як тут написано, різні можуть бути ситуації. Десь батьки відреклися, десь женуть тебе, як тут написано, гоніння, і ти тікаєш десь. І я був свідком того, скільки людей дійсно тікали, і як невіруючі допомагають зараз багато, але як особливо віруючі допомагають своїм. Це велика привілегія бути віруючим. Я, я це просто на собі переконався. Ви знаєте, коли ми їхали, ми виїжджали, по суті, ми не знали до останнього, куди ми поїдемо, просто ці події, вони якось так, ви це знаєте, наростали ком, комом таким сніговим, і ти не знав, що буде далі. І ми вирішили просто зібрати речі і їхати. Я думав, можливо, до батька поїду, він живе в Німеччині, в Мюнхені. І вже ми були буквально на кордоні. І, а він мені перед тим ще говорив, що з житлом досить туго. І ми до останнього надіялися, ну, можливо, щось буде. І він так житла і не знайшов. Він так житла і не знайшов, в нього там не було де зупинитися. І в останній момент ми вже були, кажу, на границі, і бачу, приходить повідомлення там в групі церковній такій е, е, з Європи, е, брат Міша Воренка, якщо його знаєте, він пише, що є можливість приїхати в Чехію, і там дається житло, безкоштовне житло, і якась допомога від держави, і вони допомагають цьому всьому. І ви знаєте, як то добре було, коли кажу, ти їдеш, ти не знаєш, куди їхати. І тобі, я перезвонив до нього, він каже, так, без проблем, приїжджайте. І ми буквально на ранок, ми пересікли кордон, це було звечері, ми на ранок приїхали, нас вже чекала квартира, нам дали ключі. Двохкімнатна квартира, без мебелі, правда, але були матраси, була кухня, була своя ванна, ти маєш окремо свій, свою квартиру. І це, знаєте, перше, що я побачив, я кажу, наскільки добре, що ти є в цій сім'ї християнській, наскільки добре бути віруючим, коли є брати і сестри, які тобі поможуть. Ви знаєте, я переконувався багато, я от бачу, як люди їхали на Німеччину, там зі житлом набагато складніше, ну теж допомагають, теж дають, але треба час. Люди просто жили по квартирах по два, по три, по чотири місяці, дотепер деякі живуть, просто в людей на, ну, в квартиру люди приймали. І як то добре, що ти маєш куди приїхати, тебе не залишать на вулиці, тобі допоможуть, тебе підтримають. Я думаю, ми тому свідки, правда, якщо дійсно в церкві щось відбувається, в когось якісь проблеми, чи матеріальні, чи, чи в особистому, тебе підтримують, за тебе помоляться, тобі фінансово поможуть.
Не матимеш де жити, знайдуть тобі житло, дадуть тобі їсти. Ти не пропадеш. І ви знаєте, я переконуюся, що ці слова Христа, які Він сказав, вони збуваються, і вони дійсно є дієві. І за це слава нашому Господу Ісусу Христу, що Він нас об'єднав цю сім'ю, що ми через Його кров, через Його жертву, ми приєдналися до цього тіла Христового. А воно є велике, це тіло, по всьому лицю землі. Ми поїхали там в гості в Прагу, запросили брати. Приїжджаєш, дивишся, ну теж багато із, з України поприїжджало. І якісь ніби, ну з одного боку ти не знаєш тих людей, правда? Но все рівно вони якісь тобі рідні, вони тебе нормально сприймають, також тебе в дім прийняли, накормили. Велика християнська сім'я. І це все милість Божа, і це все слава Ісусу Христу. І знаєте, говорять, буває, що віруючим бути погано. Звичайно, є якісь обмеження. Звичайно, ти не все можеш собі дозволити. Но в основному це все, воно відноситься до гріховної частини, за яку потім і так треба буде платити. Або здоров'ям, або життям вічним треба буде заплатити. Но коли ти віруючий, в тебе набагато більше переваг. В тебе набагато більше переваг. І як написано, Христос сказав, будете мати сестер, батьків, матерів, дітей, земель, а в грядущому житті ще й життя вічне. Слава Ісусу! Слава Йому! І друге, що я би хотів сказати, ви знаєте, також дивишся і переглядаєш оці всі цінності, які в житті в тебе трапляються, що тобі потрібне. От ми виїхали так, дивлюся, як люди виїжджають. Люди дома лишають, люди працювали, люди все життя купили. І здавало бися, того ще треба, того ще треба. Ви знаєте, я поїхав, я взяв дві сорочки. Дві сорочки взяв, одні туфлі, можливо, двоє-троє штанів. І я майже от півроку, я в тих двох сорочках відходив. Вже десь тепер жарко стало, то якусь одну ще легшу просто купив. І я переконуюся просто, я дивлюся теж, як люди їдуть. Потім проходить час. Проходить час, півроку, так от, наприклад, пройшло. Можливо, би більше й пройшло. Скільки речей в мене вдома залишилися, якими я просто не користувався. І я вижив без них, ви знаєте, я без них вижив. І нормально можна було жити. І обійшлося без того. І так то, ти отак подивишся, коли люди господарки лишали, ви тому свідки. Не мені вам ще розказувати, ви знаєте ці всі історії, як люди дома залишали. Як люди просто брали два чемодани і все, все життя вони працювали, а потім лишалися з двома чемоданами. І то дякувати Богу, що ще могли з двома чемоданами, хто міг поїхати, що життя могли зберегти. Бо ті, хто залишалися, боялися за дома і не виїжджали, от, наприклад, з окупації, то життя могли заплатити, правда? І ти виїжджаєш, і виявляється, можна жити і так. І виявляється, а скільки того для життя треба людині?
Ну, людина працює, людині завжди, знаєте, от, ти постійно працюєш, і завжди щось треба. Завжди щось нам треба в житті нашому. Ну потім так проходить час, і ти, ти оглядаєшся. Ну ти міг без того обійтися. А виявляється, міг. І без того міг обійтися. Скільки там, от ви пробували колись переїжджати? Ви, ти подивишся, скільки в тебе всяких речей, які ніби тобі потрібно, тобі їх шкода викинути. Но ти як на них подивишся, це такий вал просто. Там всякі якісь сувенірчики, якісь всякі, е, не знаю, старі речі, якісь, не говорячи вже про стару мебель, якісь одягу, скільки того, якого кажу, ти можеш його рік обійтися без нього, але воно в тебе лежить, ніби шкода викинути. І ніби воно тобі потрібне, правда? Но в результаті подивишся, і без нього можна жити. І от хочу зачитати місце, яке написано в Євангелії від Луки, десятий розділ, <clears throat> одну історію, нагадати нам цю історію з тридцять восьмого вірша. Коли вони йшли, прийшов він до одного села. Тут жінка на ім'я Марфа прийняла його у свій дім. У неї була сестра, що звалася Марією, котра сіла біля ніг Ісуса і слухала слово Його. Марфа ж клопоталася про велике частування і, підійшовши, сказала: «Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя покинула мене одну слугувати тобі?» Ви дивіться, вона навіть не йде до сестри, можливо, вона ходила, але вона ще йде до Ісуса, жаліється. Вона хотіла допомогти, вона хотіла послужити. Ну і знаєте, як тут написано, велике оце частування. Що відповідає Ісус? Вона каже: Ісусе, скажи, що вона допомогла мені. Ісус же сказав їй у відповідь: Марфо, Марфо, ти турбуєшся і клопочешся багато про що. Отак задумайтеся в нашому житті, скільки в нас клопотів, скільки в нас турботів, скільки в нас роботи всякої. Я не говорю зараз про те, що не потрібно працювати, не потрібно гостей приймати. Потрібно. Чи якщо з'їзне, не потрібно комусь на кухню йти і готувати. Потрібно. Я говорю про цінностні орієнтири, про цілі певні. Оскільки всяких клопот в нашому житті, я кажу, і ти дивишся, час проходить, а що воно тобі дало, то, що ти клопотався, то, що ти це робив? Ісус і каже, ти турбуєшся, клопочешся багато про що, а потрібне ж тільки одне. Марія ж благу обрала частку, яка не відніметься від неї.
Є щось таке в нашому житті, що від нас не відніметься. Я повторюся, ти візьмеш два чемодани, поїдеш і можеш просто це все залишити. Ти міг покласти все життя на то. Я знаю людей, які працювали, вкладали, думали, дітям залишать, і все. І вони не знають, чи вони туди вернуться. Но є речі, які від тебе не віднімуться. Є речі, які вічні. Як Христос сказав, що де скарби ваші, там і серце ваше буде. Збирайте собі скарби, де Він казав? На небесах. Там злодій не підкопується, не краде. Ми бачимо, як злодії можуть підкопатися, правда? Де іржа не їсть. Тримав ти того велосипеда, поставив в підвалі, тепер приїхав, дивлюся, а він вже поржавів. А він, ну, нормальний був велосипед, проходить час, іржа з'їдає. Моль підточується. І отаке життя людини, правда? А що є вічне? Що те, що не пропаде? І знов таки, подивишся, оці, кажу, пріоритети, порівняння, як віруючі живуть, як невіруючі живуть. От ще таке, скажімо, знов таки, то, що міг наблюдати. От на роботі ми працюємо, так, я, до речі, працюю, так Бог теж допоміг, устроїв. Ми приїхали, там оформили ті документи, ті візи, скажімо так, і треба було десь працювати. Я пішов, просто з біржі направили на роботу. Дали перше мені направлення, йду. Робота монтажник, так на висоті. На висоті монтажник антени монтує. Не знаю, що таке, але не треба було мова, я ж ні спеціальності не маю, ні мови не знаю. Приходжу, і то так, що в останній день, бо я не зрозумів, коли треба було прийти. Кажуть, добре, треба пройти медичне страхування, чи не боїшся висоти? А сам то боюся, але думаю, ні, можу працювати. Чи нема проблем з здоров'ям, чи голова не крутиться. Кажу, ні, все здоровий, операції не було, ні, ні, не було, все добре, добре. Послали мене там якесь медичне обстеження, там таке просте, тиск провірили, щось там запиталися, все нормально. Працюємо, виходить, такі антени, вони можуть на домах от стояти, в багатоповерхівках можуть стояти, якщо в полі, то це такі стожари, як вони називають, вишки по-нашому, і там вже до тих вишок кріпляться антени на висоті. Ну і треба на ту висоту лізти. Перший раз, як от ліз, то я думав, ноги будуть боліти, виявляється, руки більше боліли. А вони мені розказують вже, ті хлопці, які працюють, кажуть, що ти, коли боїшся, ти руками дуже тримаєшся по, по, по драбині, як лізеш. І ти більше руками лізеш, як ногами. Каже, це неправильно, бо тобі дають таке спорядження, ти надіваєш такі ці шлейки, ти причіпаєшся таким повзунком, що це страховка, і там є теж страховка. І треба, і вони взагалі розслабляються, та, та страховка їх тримає, вони відпускаються, і там під тобою дванадцять поверхів, і ти Просто на цьому шнурку висиш. Ну, спочатку неприви-, непривично, а потім привикаєш. Знаєте, до всього людина привикає і, і, і всяку роботу можна робити. Ну, дійсно, от я кажу, що я замітив, коли вже е, Таня поїхала, то я перейшов жити, е, там теж приїхав, ще раніше приїхав один брат з Волині, якщо ви, може, знаєте, хто давніше в церкву ходить, Міша Тарасюк, то це його внук. Він там живе, і ми з ним, виходить, зняли одну квартиру, там нам знов-таки держава дала, що ми там двоє можемо жити. І от різниця. Працюємо з невіруючими, так, в нас там, ми, по суті, їдемо на цілий тиждень, п'ять днів, з понеділка до п'ятниці. І пішли десь в магазин, щось купили. Кожен собі купив, кожен собі з'їв, кожному все своє, так? Приходжу я так от до цього Веня його звати, разом з ним жити. Приходжу, перший день він на, наварив там макаронів, салату зробив, пригостив мене. І от що я бачу? У нас, наприклад, все спільне. У нас є холодильник, я купив, ти можеш їсти, він купив, я можу їсти. Зварили щось, я можу їсти його, він може їсти моє. Знов-таки я бачу, бо я працюю на роботі з хлопцями невіруючими. Є з України теж хлопці, з якими нормальні відносини, нормальні хлопці, але все рівно це не то. Все рівно це не то, що з віруючими. Я кажу, тут ти як з братом живеш, і дійсно як з братом. Тут ти живеш, ти ніби друзі, ніби у вас все нормально, але у вас все рівно є границі. Ви все рівно, те, це моє, це твоє. От вони розказують, вони теж там в гуртожитках живуть, у них в холодильниках все поділено. Наприклад, треба щось постирати, той має своє, окремо там одні штани буде стирати, але він чужого не візьме. Тут ми кажу, якщо треба, я своє стираю, його кину, він моє. Воно зовсім другі відносини. І це, ти можеш оце порівняти. І знов-таки, дивлячись, кажу, на оце життя, скільки всього цій людині треба, як вона от працює. Я знаю людей, які жаліють про те, що вони зараз не можуть виїхати за кордон. От в мене була така можливість, я дякую Богові, через те, що троє дітей мене випускають. Є люди, які жаліють, що не можуть виїхати. Ви знаєте, я отак десь теж можу порівняти життя за кордоном, життя в Україні, якщо бути чесним. Якщо бути чесним сам з собою і перед Богом, ви знаєте, на вічність я бачу, як воно мало впливає. Дуже мало. Звичайно, якщо йде війна, якщо ти десь на окупації, і тобі прямо загрожує твоєму життю чи здоров'ю твоїх дітей якась небезпека, звичайно, тут нема що думати. Є можливість, виїжджай, все. Но якщо, скажімо, ну от в нашій землі е, нас не стріляють, жити можна, по великому рахунку, по великому рахунку, Ти там маєш більше. Там люди більші зарплати мають. Ви то знаєте. Але ви знаєте, вони там і тратять набагато більше. Квартири дорожчі. Взагалі рівень життя, я дивлюся просто, як люди живуть. В Україні пів шостої на роботу рідко хто стає. Ви знаєте, там я кожного дня стаю, пів шостої ми вже маємо бути біля машини, це в п'ятій треба вставати. І ти працюєш дванадцять день від дзвінка до дзвінка. Ти... Там нема стільки перекурів, як нас, і кавопитів, я це знаю. І люди працюють. І люди працюють, і ти дивишся, ніби й мають більше, але працюють абсолютно не менше. І в результаті, як тут написано, от про Марфу я читаю, люди клопочуться, можливо, ще більше. А в результаті, а в результаті дивишся, по неділях люди виходять на роботу, хто має можливість, бо наднормові, бо можна більше заробити. І ви знаєте, людина от попадає в таку гонку, ніби більше має, але більше тратить, воно все рівно розходиться. І все рівно, чи воно на твоєму житті так відображається. Я не кажу, що не потрібно їхати. Хто має можливість, їдьте. Багато є хороших людей, служать Богові, вірні Богові. Но це не означає, що там, скажімо, там в рази краще, ніж тут. І не означає, що тут ти будеш спасений і будеш віруючим, а там всі загинуть. Ні. І тут є вірні люди, які служать Богу, а є і невірні. І так само там. Но все рівно загальна маса, от знов таки ключова різниця, яку бачу, приїжджаєш, от плакати, так, християнські, дуже багато. Люди по церквах ходять. От мені так було дивно, перші дні, коли ми приїхали, як мало церков. От православних, греко-католицьких, як мало церков. І в загальному середовищі людей, люди дуже мало набожні. А ти живеш там, а ти все рівно з цими людьми спілкуєшся, твої діти в школу ходять, а е, діти знов-таки спілкуються з тими дітьми. І воно все рівно відображається десь на твоєму духовному стані. Тому що це суспільство, в якому ти перебуваєш, це його відношення до Бога. Якщо суспільство не хоче знати Бога або далеке від Бога, ну знов-таки це можна бути віруючим, можна Богові служити. Але я бачу, що краще там, де люди більше набожні, це все-таки краще. Тому, знаєте, кожен для себе дивиться, а все воно в руках Божих. Я повторюся, хто мав можливість, поїхав, десь знайшов щось, хай Господь поможе, щоб з Богом бути. Но хто десь не має можливості і думає, як це погано, ви знаєте, все воно відносно. Все воно відносно. Не все то добре, що там є, воно насправді таке добре. І не все те, що погане, здається, в нас є, воно настільки і погане. Все воно, знаєте, можна десь так порівняти, зважити. І от згадуються слова е- Соломона, який десь роздумував над цим всім, над життям людини.
Я хочу ці слова зачитати, ми будемо молитися. Він згадував і казав, що все суєта. Суєта суєт, сказав Еклезіаст, все суєта. Що користі людини від усіх трудів її, якими трудиться вона під сонцем? Рід проходить, а земля перебуває повік. От ти дивишся на ту природу, так, ти їдеш, сонце те саме, природа та сама. Воно, знаєте, воно, воно стабільне, тільки ти проходиш. От не було тебе, от все, півроку життя нема. І дивишся, ще півроку прийшло. І людина проходить, і життя її проходить. А сонце сходить і заходить, воно незмінне. Воно ніби не старіє, поспішає до місця свого, де воно сходить. Іде вітер до півдня, переходить до півночі, кружляє, кружляє на шляху своєму, повертається вітер на кола свої. Всі ріки течуть в море, а море не переповняється. До того місця, звідки ріки течуть, вони повертаються, щоб знову текти. Усі речі у труді, не може людина переказати всього, не насититься око зором, не наповниться вухо слуханням. Що було, те й буде, що робилося, те й буде робитися. Не, не буде такого в людини, що їй буде досить. От не буде такого. Що до це я маю, і все, мені досить, більше не хочу, більше не працюю. От здавало бися, повторюся десь. Ніби люди, люди більше мають, здається, ну нащо тобі, тобі достатньо стільки працювати, не треба тобі більше працювати. А коли ти більше працюєш, в тебе наднормові йдуть, а там вища зарплата. І ви знаєте, от людина до цього каже, хочеться, хочеться більше. Воно завжди хочеться. Тому хай поможе нам Господь, як в кінці Еклезіаст потім підсумував, він так роздумував про це все життя людське і каже, вислухаємо сутність усього, бійся Бога і заповідей Його дотримуйся, тому що у цьому все для людини, бо всяке діло Бог приведе на суд, і все таємне, чи добре воно, чи зле. Хай поможе нам Господь дійсно Його любити, Йому служити. Оце вічне, це від тебе не відніметься. Люби Ісуса Христа, служи Йому. Старайся другим десь допомагати. Старайся думати десь щось про вічні цінності. А Господь хай, молися, хай Господь направить твоє життя. Маєш якісь проблеми, звичайно, вони десь є і з здоров'ям, і з фінансами. Хай Господь устроїть, хай Господь поможе. Ну будь йому вірний і не нарікай. Не нарікай, будь вдячний, бо є люди, які мають набагато гірше за тебе, за мене. Є люди, які дійсно біди мають, яких горе в сім'ї, які самі не знають, як жити, які, можливо, все втратили. Тому хай Господь нам поможе цінувати те, що є, і дякувати Йому за все. Хай буде Його ім'я святе благословенне. Помолимось. Амінь.